Ранок 22 червня 1941 року. Він прийшов на нашу землю в пекельному гуркоті вибухів, у чорному диму пожеж, віроломним нападом гітлерівців на нашу землю. Почалась велика вітчизняна війна. Війна. Страшні у своєму мовчанні люди, які в чотирирічній небачені за своїми масштабами та історичними наслідками війні розгромили фашизм. Ранок 22 червня 1961 року. Ігорьок Стахурський знає про війну тільки з фільмів, та ще золота зірка героя, адже дали її батькові за подвиги у війні. Перед Олексієм Петровичем сьогодні постає Дніпро суворим і грізним, як у пам'ятну ніч 1943 року, ніч безприкладного солдатського подвигу форсування Дніпра. Зараз герой Радянського Союзу Олексій Стахурський мчить широкими дніпровськими просторами, але вже не на понтоні, а на крилатій ракеті імені героя космосу Юрія Гагаріна. Перед ним привільно котить води свої Дніпро, ріка миру і творення.
Який гарний червневим ранком Севастополь! Які величні його пам'ятники! Напередодні 20-річчя початку Великої Вітчизняної війни сюди з'їжджаються учасники героїчної оборони Севастополя.
Минули роки. До мирної праці повернулися герої, та серце кожного береже пам'ять про тих, хто поліг на цій священній землі. В їх пам'яті оживають дні героїчної оборони. Тут вони стояли на смерть. Тут, в битві за Севастополь, було завдано нищівного удару фашизмові.
І тут гриміли бої. Ці ніжні квіти виросли на землі, зрошені кров'ю. Біля села Вербове на Запоріжжі загинула смертю хоробрих медична сестра Валерія Гноровська. Ластівкою називали її солдати. Ім'я Героя Радянського Союзу Валерії Гноровської присвоєно колишньому селу Вербове. І на землях, де точились криваві бої, розкинулись широкі лани радгоспу, який носить її ім'я. Їй би вийти в поле рано вранці, слухать би, як трави шелестять. Тихо шелестять трави на землях, де загинула Валерія. І діти, і внуки бійців, які бились разом з нею за загальне людське щастя, кладуть квіти до підніжжя пам'ятника Валерії Гноровської.
Прославлені 34-ки готові до бою. На рубіж виходять танки Панкрата Марчука і Анатолія Турика. Могутні машини і демобілізовані їх водії зайняті спокійною мирною справою. Вони прокладають зрошувальні канали на рисових полях колгоспу «Зоря комунізму» на Херсонщині.
І тут, на шахті 4-9 тресту «Шахтарськантрацит», люди зайняті творенням.
Бригада Михайла Теличенка вирішила один день на тиждень працювати на заощаджених матеріалах. Вони використовують не лише спрацьовані стояки, а й інші матеріали. 5 місяців роботи, а бригада вже заощадила 3200 карбованців, дала тисячі тонн надпланового вугілля. В ім'я миру, людського щастя працює і бригада Михайла Теличенка.
У Києві заступник голови Президії Верховної Ради Української РСР товариш Ковпак зустрічає делегацію Перу, яку очолює Хосе Хільберг Селас Родрігес. Як і сотні інших делегацій, перуанські парламентарії хочуть на власні очі пересвідчитися в розквіті нашої країни, у миролюбних прагненнях нашого народу.
Цього погожого літнього ранку до села Перемога на Київщині приїхав державний заслужений ансамбль танцю Української РСР. Його керівник, народний артист Радянського Союзу Павло Вірський, консультує своїх сільських колег. Перед поїздкою в Лондон прославлені майстри українського мистецтва знайомлять своєю творчістю колгоспників.
Творчість іскриста, радісна, як наше буття.
Діти, наші надії, наше майбутнє. Це для них ми будуємо, сіємо, для них підкоряємо космос і проникаємо в надра землі.